Зцілення від хвороби, оновлення душі і тіла для Людмили. <clears throat> Віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого, невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, і для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес, воплотився від Духа Святого, Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був <clears throat> при Понті Пилаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знов прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця походить, що йому з Отцем, Сином одинакове поклоніння, <clears throat> одинакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу соборну апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих, життя майбутнього віку. Живий в помощі Вишнього, в крові Бога Небесного водворится, речет Господеви: Заступник мой, се прибіжище моє, Бог мой, уповаю на Нього. Яко избавит от сети ловчия, от словеса мятежна, плещми Своими осенит, и по криле Его надеешься, оружием обыдет истина Его. Не убоишься от страха нощного, стрелы, летящия во дни, от вещи во тьмах преходящия, от хреща біса полуденного. Паде от страны твоея тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче твоима очима смотриши и воздаяние грешников узриши, яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелом Своим заповесть о тебе, сохранитися во всех путях твоих. На руку возьмутся, да никогда не преткнеши камень о ногу твою, на аспида, василиска наступиши, поперши льва и змея. Яко Мя упова, избавлю и покрыю, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, услышу его, тою днь исполню его и явлю ему спасение Мое. Сиплю сіль, обсипаю, сіль четвергова, маком посипаю, всі хвороби прибираю. Всі хвороби від Людмили прибираю. Сіллю обсипаю, всю хворобу збираю, зійди, хвороба, з голови, шиї, з плечей, живота, з рук, ліктів, з ніг, з колін, з ніг, ретивого серця, червоної крові, щоб ніхто не зміг згубити Людмилу, матір'ю народжена, батюшкою благословена, хворобою згублена, молитвою відкуплена. Тут вам хворобам не бувати, не існувати, червоної крові не пити, тіло не томити, що сказала, не сказала, що забула, пропустила. Ярило домовить і хвороби різної відмовить. Ключ, замок. Язик не я лікую, заговорюю, то Макоша лікує, вмиває, заговорює, Сварога в допомогу викликає світлими богами, з вранішньою зіркою, з вечірньою зіркою, всі хвороби відійдіть від Людмили на тисячі доріг, на тисячі полів, де люди не ходять, де птахи не співають, худоба не пасеться. Тут доріжка свята, святим духом огороджена, вода водиця, допоможи Людмилі зцілитися. Велесе очі твоїм іменем, переляк знімаю, псування відганяю з білого тіла, ясних очей, чорних бров, з білих рук, з ретивого серця, з усього тіла, 77 жил піджилок, з кожної кровинки, кожного суставчика, йди в чисте поле, там старий дуб, його муч, а від Людмили відв'яжися, навіки відчепися. Амінь, амінь, амінь.